Не знали, куди їдемо, не знали, чи візьмуть нас. На танк виїжджав на нас 800 метрів прямою наводкою. Я думав, я там здурію, блін, і вийшов на кордони з країною-агресор. Бистро зібралися, бистро тікали. Ми могли там за сутки поспати, блін, там по 2 часа, там по 4 часа. Друзі, їдемо у Бахмут. Це був вообще піздець, якщо так сказати. Звати мене Богдан, позивний боксер, я з батальйону розвідки, розвідник. 19 років я добровольцем в ДФТГ «Хартія» був. Я займався боксом, виступав що по аматорах, потім перейшов виступати по професіоналах. Я навчався в Національний університет фізичного виховання і спорту України. Мене просто якби виховували сім'я до любові до України. Якби в мене сім'я вся патріоти своєї країни. У мене от тільки мама, дідушка з бабулею не війська, а так вся сім'я повністю військовослужбовців.
Приступай!
Від початку я пішов в Київське ДФТГ якраз з друзями, з близькими друзями. Командир відділення сказав, що є от крута бригада, є крутий підрозділ ДФТГ «Хартія». Ми захотіли там бути, і от ми зібрали речі і поїхали в Харків, хоч ніхто з нашої групи, не був ніколи в Харкові. Ми не знали, куди їдемо, не знали, чи візьмуть нас. Нам же ж не сказали, що їдьте, і ми вас заберемо зразу, і будете, от, пройдете КМБ, і зразу будете вже в нас в підрозділі. Ми не знали, чи прийдемо ми КМБ, чи підійдемо ми їм. Тобто ми рішуче зібралися і поїхали. Кінець літа 22-го року ми вже виїжджали на завдання в Руську-Лозовій. Так, а от уже як моя участь більш інтенсивна стала, це вже під час харківського контрнаступу, де, може, ви пам'ятаєте всі, як Хартія, ДФТ «Хартія» – це перший підрозділ, саме перший підрозділ, який вийшов на кордони з країною-агресор.
Що ми зупинили? Тут це ми на кордоні. І Хартія, що кажемо? Слава Україні! Героям слава!
Це вже був пункт пропуску уже на території Росії, там висів їхній прапор, ну, їхня ж територія. Ну, ми вирішили зняти цю тряпку, викинути її.
Насправді, де повинен бути прапор цієї держави, а оце, де повинен бути наш прапор. Зачиняй! Ми зачиняємо кордон.
Бистро зібралися, бистро тікали. І от у нас, звісно, були такі емоції, переповняли. От, ну, для мене це було перший раз, для пацанов це було перший раз. Харківська область і потім далі Луганська область, це у нас був сам от етап набування бойового опиту.
Операція евакуація. Тягнемо рашистську техніку.
Коли там на танк виїжджав на нас 800 метрів прямою наводкою лупив. Тобто такого. Коли ми заходили, ми там вже в Стельмаховці заходили вже на територію противника, навіть виявили їхній танк, який в бойовій готовності. Одне з таких сел, яке також запомнилося, це було Надія, село таке є. Там велика щільність мінування. І те поле, по якому ми переходили, також було дуже сильно заміновано. Ми пройшли те поле, а далі почалися, мені заповнились кукурудзи. Це от багато кукурудзи, і треба було пробиратися. І це, виходить, ця кукурудза, вона була біля села, і потрібно було тихо пробиратися. І я думав, я там здурію, блін, з того, що воно от шарудить, воно от, його багато, воно за все чіпляється, от це все, блін, під одяг залазить. Ну, <laughs> перший раз таке, блін, неприємно було.
Увага! Міна!
Ми дуже-дуже нагло залітали, дуже нагло робили обстріл і от вже в Новоселівці пробували, блін, займатися тим, чим займається ППО. Помімо тої самої розвідки, коли ми заходили, блін, розвідували це саме село, де там були, там, ну, жорсткі бої були, інтенсивні. 2 дня ми вже були на заняттях, як і нам подзвонили, сказали, що, друзі, їдемо в Бахмут.
Привіт вам з міста Бахмут.
Постріл!
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут.
Коли противник проводив штурмові дії кожного дня, інтенсивні штурмові дії, а іменно Вагнера. І от, ну, мені і моїй групі, я на 100% знаю, нам хотілося туди поїхати, ми хотіли там бути. Коли ми заїхали в сам Бахмут і почалися самі інтенсивні наші виконання завдань, тобто ми могли там за сутки поспати, блін, там по 2 часа, там по 4 часа, тобто приходиш завдання, падаєш, вирубаєшся. І От виконували задачі, ми більше, от в основному це також це розвідка, це рейди на підки СПшки, це снайпінг. Це був січень, десь кінець січня приблизно 2023 року. Ми тоді за ніч зробили одну повноцінну групу двохсотих під, потім ще накидали по трьохсотили по другій групі під, які вже, я так зрозумів, евакуацію хотіли проводити поранених або двохсотих. Тобто, і от ніч одна була з таких приємних. Березень, квітень, травень. Це був вообще пі***ць, якщо так сказати. Багато людей, які просто помирають, там вийшли з дому, міна прилетіла, і люди лежали вже мертві, там на вулиці, де-то на дорозі. Кожен день вмирають. ДФТ «Хартія» – це єдиний підрозділ в Україні, добровольчий, єдиний добровольчий підрозділ в Україні, який тримав оборону Бахмута до самого кінця. Тобто більше добровольчих підрозділів не було в Бахмуті. Тим паче вона тримала його до кінця і тримала тяжкі, тяжкі напрямки, тобто тяжкі участки в Бахмуті, в самому місті. І ми тоді стояли проти вагнеров. Завжди стрілковий бій з мінімальними дистанціями. Тобто ворог пре, дистанції там 50-200 метрів, може бути ще контакти там 20 метрів. Ми знаємо, що ми тут не за гроші, не за якусь славу і так далі. Ми тут за свою країну, за свої сім'ї, за дітей, майбутніх дітей. Ми тут з моїм побратимом єбачимо пі***ів. Слава Україні!
Героям слава!
Якщо тебе мобілізували, дали тобі повістку, блін, хоч ти не хотів, мобілізували тебе. Це не означає, що якщо ти прийдеш в армію, тебе одразу закинуть, блін, в піхоту, в штурмовики, і ти підеш вмирати. Ні, тебе є якась спеціальність в цивільному житті, в тебе якісь є вміння в плані спортивному. Коли тебе мобілізовують, тобі треба також говорити о тому, ким ти себе бачиш. Може, ти, блін, все життя проіграв, блін, на PlayStation, блін, і зараз така, блін, мета — це FPV-дрони, це мавіки, це дрони, і ти будеш крутим спеціалістом, крутим оператором на дронах. Кажу так, що кожен може знайти себе в армії.